Вітаю вас, тільці! Сьогодні ми з вами зробимо розклад на серпень місяць. Подивимося, що цей місяць принесе в наше життя, чого ми можемо очікувати, чого потрібно остерігатися, ну і взагалі, який у нас буде настрій в цьому місяці. От. Взагалі місяць буде непростий, тому що зараз ретроградна Венера буде, і вона буде на протязі всього серпня також. З середини місяця почнеться ретроградний Меркурій, і тут, знаєте, дуже сильна переоцінка буде свого вибору, своїх почуттів, своїх взагалі думок. Коли такі дві дуже важливі особисті планети, вони ретроградні, це кардинальні зміни особистості можуть відбуватися, можуть бути ситуації повтору, ситуації переоцінки, перероблення всього, що стосується відносин, всього, що стосується контактів, доставок, документів. Тож будьте готові до того, що доведеться вам повторювати комусь, <laughs> можливо, навіть повторювати, знаєте, як колишні будуть в когось повертатися в їхнє життя, в когось буде просто спроба, знаєте, як зробити рестарт відносин. От. Ну і будьте уважні відносно документів, будьте уважні за кермом і не дивуйтесь, якщо ваша доставка затрималась. Отже, почнемо. Давайте подивимося <clears throat> в першу чергу настрій місяця для вас, тільці. Повішений. Старший аркан повішений говорить про те, що в цьому місяці він буквально підтверджує те, що я сказала перед цим, тому що повішений – це завжди можливість подивитися на ситуацію під іншим кутом. Тобто, якби ось тут він висить вверх ногами, тобто він може бачити все по-іншому, не так, як ми звикли. От, і повішений ще часто показує такий місяць, коли все дуже повільно, дуже незвично, можуть бути якісь особливі там сни вам снитися, так, віщі сни. Може бути ситуація погруження в себе, хтось, можливо, піде на медитації, хтось звернеться до релігії. Але це такий місяць, знаєте, роздумів, місяць внутрішньої роботи і зовнішньої такої досить спокійної, тягнучої ситуації, коли все дуже повільно, дуже розмірено і без якогось такого екстриму екшену. От. Може бути відчуття, що ви застрягли, до речі, що ви ніяк не можете зрушити з місця там, відносно якоїсь справи, відносно якоїсь, ну, по ретро-планетам воно не дивно. Давайте подивимося, яка буде ситуація в серпні з вашими фінансами.
Тут вже другий старший аркан смерть, який говорить, що будуть якісь зміни, будуть якісь такі трансформації, у когось може змінитися робота, в когось може змінитися джерело доходу. Але, в принципі, смерть – це досить повільна карта. Це може відбуватися не швидко. От, і <clears throat> ще смерть – це карта, яка дає дуже часто не скільки події, так, які пов'язані з цими змінами, не скільки внутрішню таку зміну, трансформацію, коли ви вже не можете так, як було раніше, але ще не знаєте, як буде по-новому. Хтось може буквально, знаєте, як дивлячись на ваш настрій, звільнитись з роботи і відчувати себе в такому досить підвішеному стані, тому що по-старому я вже не вмію, я вже не хочу, я вже цього наївся, а по-новому я ще не навчився, я ще не визначився, куди мені рухатись далі. І ось тут може бути також таке, знаєте, відчуття зависання. І <clears throat> те, що тут два старших аркани, вже говорить про те, що місяць буде досить важливим, значимим для вас. От. Так, давайте подивимося, що буде в ваших відносинах, що буде в особистому житті в серпні місяці. Тут рицар пентаклів, відносин, знову повільна карта. Слухайте, що, тільці, я знаю, що ви трошки такі повільні, вам потрібно довго, вас, знаєте, як то кажуть, довго запрягаєш, то далеко їдеш. Вам треба дуже довго розкачуватись, дуже довго наважуватись на щось. От. Але щось цей місяць взагалі якийсь буде для вас, знаєте, навіть для вас він буде повільний. Тут можуть бути, у когось може бути поїздка, але не скоро. Поїздка до коханого, якщо ви не разом, або він до вас приїде. По рицарю Пентаклів, в принципі, це стабільні такі відносини, які розвиваються досить повільно, але впевнено рухаються вперед. Тобто, <clears throat> в вашому випадку відносно відносин ретро Венера, мабуть, пройде мимо. Я не бачу якихось кардинальних змін, кардинальних подій. Знаєте, як було, так і є. От. Давайте подивимося, яка може бути неочікуваність місяця для вас. Для тільців неочікуваність.
І знову старший аркан. Знову старший аркан. І знову таки, знаєте, досить філософський. <clears throat> Вибачте. Тут у нас, дивіться, неочікуваність. Для когось це може бути освіта, можуть бути якісь, не знаю, екзамени, якісь вступні іспити, може бути. Ну, багато хто зараз вступає до університетів, тож воно не дивно. Для вас неочікуваністю буде те, що ви або поступите, або що ви наважитесь знову навчатись, або неочікуваністю буде той університет там, чи інститут, в який ви пройдете. Також може неочікувано бути якась подія, пов'язана з духовністю, з релігією. Ви неочікувано можете знайти наставника, людину, яку ви будете поважати і яка зможе вас підтримати, продвинути в питаннях, там, які вас цікавлять, дати гарну пораду. <clears throat> От, в когось може бути неочікувано весілля, звістка про якесь весілля, до речі. Ну і ще головна така тема старшого аркана Єрофант – це соціальний статус. Тобто можуть бути події, пов'язані з вашим соціумом або з реакцією тієї референтної групи, так? Тобто людей, які вам важливі, думка яких і оцінка яких для вас має значення. І можуть бути події, пов'язані от саме з вашим соціумом, з їхньою реакцією на вас. Які можливості вам дасть серпень місяць? Давайте подивимось. Можливості для тільців. Можливості наладити контакти, дізнатися щось, зустрітися, можливість вийти з цього затяжного стану, в якому ви погрузли. Тут головне, розумієте, <clears throat> весь місяць у вас буде такий досить, ну, як тягуче болото, знаєте, досить такий повільний, коли здається, що одна година триває, там, не знаю, 20 годин. І у вас буде можливість вийти з цього стану, стати більш активним, знайти більше контактів, більше якоїсь взаємодії з іншими. І для цього вам потрібно не цуратися тих пропозицій, які вам приходять ззовні. Тобто, якщо вам пропонують друзі піти на прогулянку, то погоджуйтесь, не сидіть вдома, не тухніть, не Не валяйтесь на дивані перед телевізором, тут потрібно вмикати буде активність. І ось я докинула карту, з чим це буде пов'язано. Для когось це буде пов'язано з можливістю знайти нові пристрасні відносини. От, але для більшості цей дуплет, він програється як можливість відчути свою силу, можливість відновити ресурси, можливість взяти своє життя, приборкати в собі інстинкти і включити свідомість в першу чергу. Ну і давайте подивимось пораду для вас, тільці, що вам порадять аркани в серпні місяці. Порада. Прекрасна порада, десятка кубків. Живіть в моменті, насолоджуйтеся тим, що у вас є люди, з якими вам тепло, комфортно, приємно. Приділіть увагу своїй родині, наповнюйте себе позитивними емоціями, тим способом, який вам доступний, в кожного це своє. Але тут от максимально потрібно сконцентруватися саме на тих людях, яких ви вважаєте рідними своїми, які дають вам позитивні емоції. Для більшості, звичайно, це буде сім'я, родина, діти, дружина. От. Але якщо у вас нема сім'ї, ви одинока людина, то тут, знаєте, чи колеги, якщо у вас є ось це відчуття, що вони ваша родина, друзі, якщо ви відчуваєте, що між вами не просто спільні інтереси, а й емоційний зв'язок є. От, тож, от така от вам порада. А я дякую вам за перегляд, бажаю вам всього найкращого в серпні місяці і буду вам вдячна за лайки, вподобайки, за коментарі і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі, пока-пока!